Часто мене запитують мої пацієнти, що і з чим поєднувати, аби отримати максимальну користь. Отож, аби залізо засвоювалося якнайкраще з продуктів харчування, його варто поєднувати, наприклад, з продуктами, які містять вітамін С. Це є цитрусові фрукти, ягоди, ківі. Також добрий ефект засвоєння заліза дає поєднання його з продуктами, що містять мідь, наприклад, грибами, креветками, горіхами, насінням. Також доцільно додавати до залізовмісних продуктів продукти, що містять вітамін А, наприклад, батат, морква, шпинат тощо. Але варто зазначити, що лише повноцінного харчування недостатньо, якщо у вас діагностовано залізодефіцит. В такому випадку доцільно вживати препарати, що містять залізо, наприклад, ФерроБіо. Його вживати згідно інструкції дві таблетки на день.